Знову зима. Без снігу, але зима. Без морозу, але з Новим роком і Різдвом. Без санчат, але з гамірним перегукуванням дітей на вулицях. З радісним сміхом, бо канікули. Справжні, не карантинні, шкільні, повноправні вакації.
І до Тернополя знову завітало Різдво Христове. А які ж свята без коляди, щедрівки, віншування? Тож відчиняйте двері і пускайте колядників з Центру творчості дітей та юнацтва міста Тернополя. Христос рождається! Славімо Його!
Ставлю, ставлю дідух на покуті, сіном стола накриваємо, з родиною файно, ладно до вечері святої сідаємо. Христос рождається!
Славімо Його! О, хтось йде до нашої хати. Та то ж наші похресники вечерю несуть.
Ми йшли на вогник до цієї хати. Не хотіли добрих людей на шляху обминати.
Чи дозволите, дорогі хресні, колядувати? Вашу родину з Різдвом привітати?
Щиро просимо, колядуйте, заколядуйте нам!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ми перші.
А за нами ще йдуть хлопці і дівчата.
Що за диво дивина, світом лине новина, що Марія Діва сина породила і Ісусом нарікла, що Марія Діва сина породила і Ісусом нарікла. Коляд, коляд, коляда, відчиняйте ворота, від села до міста, дивна лине пісня, коляд, коляд, коляда. Прославляємо Христа, хай святкує з нами вся наша родина, коляд, коляд, коляда.
З Різдвом вас у цій хаті! Будьте ви здорові і багаті! Хай Ісус наш маленький повік буде вам любенький. Христос рождається! Славімо Його!
Дай грошей колядникам за таку гарну коляду.
І де ті гроші, де вони можуть бути? Де то я їх поклав?
Дядьку, дядьку, може, ви їх не ту кишеню поклали?
А й справді, іди, жінко, принеси мені гроші.
Ото господар, де ж я маю їх шукати?
Та не там, та не там. В правій, в правій кишені подивися. Доляри не виймай. Давай
Не керуй, сама знаю. Тримайте коляду.
Яка сьогодні багата свята вечеря!
І у нас сьогодні всього-всього навалом.
Ой, багата кутя з маком, солона риба з червоним раком.
Олію вареники, картопляні печеники, тертяники книдлі, чорнослив в повидлі,
Капуста, грибочки, смачні огірочки і підлива з часником, хрін з червоним буряком, голубці із перцем та все щирим серцем.
Ще чимало є приправ.
Ось і всі дванадцять страв.
Заколядуймо! Нехай в хаті буде гамірно.
Ой, щоб та святінка ясно засвітилась, там пречиста діва нині сина породила, там пречиста діва нині сина породила. Рада, рада дуже вся людська родина, Спаса в яслах у стаєнці діва породила, Спаса в яслах у стаєнці діва породила. Поляка Ісусе, від мене офіра, ні любов до тебе, спасе віра та надія, ні любов до тебе, спасе віра та надія.
Дівчата, побажаймо багатства, здоров'я цій родині.
Нехай у вас на обійсті множаться курочки.
Поможи, Боже! Го-го-го! Нині святий вечір, а завтра Різдво.
А про півників забули?
Кукуріку, кукурік, дай вам Боже добрий рік. Дай Боже! Няв, няв, кошенята ми пухнасті, чи не пустите до хати? Бо без нас в людській оселі навіть діти не веселі.
Дай вам Боже по різдві, від овечки аж по дві.
І де ж ти мій господар подівся? Та ж коляда закінчується вже. Пора дякувати. Миколо! Де ти? Ходи, кажу. То ж не до роботи.
Та вже йду, вже йду, кохана.
<clears throat> Юрку, зачекай мене, зараз вийду. Дякуємо вам, діти. Тримайте вашу коляду. Звеселили ви нашу хату.
Віншую вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством, Ісусом Христом. Ці свята святкуйте в здоров'ї, на другі свята дочекайтеся знову.
Файний дідух у вашій хаті.
Дідух, дідух, дідівський дух, дідух, дідух, дідівський дух.
Радуйся, земле, син Божий народився.
Повіншуймо дівчину гарну, щоб цвіла, як калина, була красна і щаслива.
Дякую.
Дай Боже!
Радуйтеся, християни, Ісус Христос поміж нами.
Радуйтеся, веселіться, рожденному поклоніться.
Темненька нічка, тьмою світ закрила, темненька нічка, тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, темненька нічка, тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. То не сонце сходить, не місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Час забиратися з хати, йти селом колядувати.
З Різдвом Христовим! Будьте здорові! Ми вам бажаємо злагоди й любові.
По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ.
Вся наша країна його прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає! Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Це була театралізована постановка від Центру творчості дітей та юнацтва. Різдво!